Доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити про ті явища, які можуть бути виявлені в процесі гінекологічного огляду, а саме про фактори, які підвищують ризик розвитку рака шийки матки. Як відомо, є три фактори, які підвищують ризик розвитку рака шийки матки. Це дисплазія, виявлена по цитології, це наявність вірусів папіломи людини і це наявність ерозії на шийки матки. Давайте сьогодні розглянемо найбільш розповсюджений фактор, а саме наявність вірусів папіломи людини. Віруси папіломи людини найчастіше потрапляють в організм жінки шляхом передачі від статевого партнера. І, на жаль, навіть бар'єрні методи контрацепції, такі як презерватив, не завжди можуть захистити жінку від цих вірусів папіломи людини. Також віруси папіломи людини можуть попасти в організм до жінки через грудне вигодовування від матері до плоду. Найчастіше і найстрашніші ті віруси, які найчастіше викликають рак шийки матки, це 16, 18, 31 та 33 генотип вірусів папіломи людини. Що робити, коли виявлені віруси папіломи людини? З 2010 року найкращим методом, який впроваджений в медицині, є вакцинація від вірусу папіломи людини. На теренах Польщі ми маємо таку чудову прививку, як Гардасил 9. Ця прививка містить в собі 9 компонентів від найбільш розповсюджених 9 штамів вірусу папіломи людини. Я б рекомендував би проводити вакцинацію Гардасилом найкраще дівчаткам до початку полового життя, статевого життя, а також жінкам у віці навіть до 45 років, незважаючи на те, чи вони вже навіть народили, чи вони ще планують вагітність, на якому б етапі життя ви не були, ця прививка при виявленні вірусів папіломи людини дуже позитивно відіграє свою роль. А саме, я не обіцяю, що ця прививка повністю ліквідує всі віруси, які є в вашому організмі, але вона значно їх ослабить, вона не буде давати можливості вірусам розповсюджуватися, розмножуватися і поступово буде зменшуватися кількість вірусної нагрузки в крові. І, само собою, буде зменшуватися ризик розвитку рака шийки матки, так як вірус папіломи людини являється одним з факторів, що підвищує ризик розвитку. Отже, як ми робимо вакцинацію? Ця прививочка колиться в плече, робиться в три етапи. Наприклад, якщо зробили ми прививку сьогодні, робимо через 2 місяці і робимо через 4 місяці від другої прививки. І ви захищені до кінця свого життя. Також запрошую, будь ласка, вас, шановні жінки, на вакцинацію від віруса папіломи людини. Всього вам найкращого!